Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Вітаю вас, малята! За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Пухнастенька, маленька і жвава, як вертушка, кожух має руденький і з китичками вушка. Хто це, малята? Так, це білочка. В одному казковому лісі жила собі білочка Пусі. Якою вона була, діти? Маленька, руденька, пухнаста. Вона була весела, бадьора, з усіма в лісі дружила. А як проходив день у білочки, діти? Вранці Пусі прокидалася, вмивалася, снідала і поспішала до справи. Гриби, горішки, жолуді на зиму запасати, зносила їх у своє дупло. А увечері білочка ховалася, вкривалася своїм пухнастим хвостиком і солодко спала та бачила казкові сни. Одного разу білочка повернулася з лісу та побачила, що її горішків в дуплі немає. Пусі засмутилася, навіть заплакала, але треба було щось робити. Раптом назустріч їй вийшов їжачок. Пусі, чого ти така сумна? Що мені робити? Що я буду їсти взимку? Всі мої запаси зникли. Не сумуй, я зараз щось придумаю, сказав їжачок і швиденько побіг. І прибіг до бурундучка, зайчика і ведмедика. Друзі, давайте допоможемо білочці, назбираємо їй запаси на зиму. Давайте, каже ведмедик, адже ми теж готуємось до зими. Знаємо, як це важливо.
Як звірята готуються до зими? Ведмідь з гілок, моху та сухої трави робить собі барліг на зиму, щоб в ньому спати. Білочка збирає грибочки, жолуді та горішки, робить запаси на зиму. Як готується до зими зайчик? Зайчик змінює сіру шубку на білу, щоб бути непомітним для ворога. А що робить їжачок? Їжачок робить із листячка собі притулок і спить у ньому до весни. Як готуються до зими перелітні птахи? Перелітні птахи восени відлітають в теплі краї. А що робить жабка? Так, жабка заривається глибше у ґрунт і впадає в сплячку. Лисичка змінює своє хутро на більш густіше та яскравіше. А мишка робить запаси насіння, зерна та відкладає їх у нірку. Діти, ведмедик вирішив назбирати для білочки грибочків. Давайте ми йому допоможемо. Будемо збирати грибочки у кошики. Але в жовтий треба покласти гриби, в назві яких є звук І. А в синій кошик грибочки, в назві яких є звук Е. Звуки І, Е голосні, тому що їх можна проспівати. Давайте заспіваємо разом. Е. Ротик відкритий. А тепер заспіваємо звук І. Ротик немов посміхається. Першим росте білий гриб. В слові білий є звук І? Так, є, тому білий гриб ми кладемо у кошик. Далі ростуть лисички. Нема звука І. Підберезник. Є звук І, тому кладемо у кошик. Підосичник. Так, теж є звук І в цьому слові. Підосичник ми теж поклали у кошик. Далі, діти, будемо збирати грибочки у синій кошик, в назві яких є звук Е. Маслюки. Нема звука Е. Печериця. В цьому слові два звука Е. Рижик. Нема звука Е. Опеньки.
Опеньки. Так, є звук Е, тому опеньки ми теж кладемо у кошик до печериці. Подивіться, а бурундучок вирішив назбирати для білочки горішків. Давайте ми з вами йому теж допоможемо. Але треба вибрати тільки один горішок із чотирьох, щоб на ньому був предмет співзвучний зі словом, що я вам назву. Рак. Яке слово підходить до нього? Жук, лист, дім, мак. Правильно, рак, мак. Співзвучні слова відрізняються тільки першим звуком. Ці слова звучать в риму. Підберіть риму до слова шишка. Чашка, удав, ромашка, мишка. Так, шишка, мишка. Кладемо в торбинку горішок з мишкою. Дивимось далі, діти. Корона. Яке слово до нього підходить? Сонце, жаба, ворона, лисиця. Правильно, ворона. Корона, ворона. Ці слова відрізняються тільки першим звуком. А тепер підберемо риму до слова казка. Мило, маска, риба, равлик. Правильно, маска, казка, маска. Співзвучні слова. Наступне слово калина. Що до цього слова підходить? Лист, кавун, капуста, малина. Калина, малина, звичайно. Звучать в риму ці слова, вони співзвучні. А зайчик пострибав збирати для білочки жолуді. Діти, йому теж потрібна наша допомога. Адже жолуді треба розкласти у кошики залежно від того, в якому місці слова знаходиться звук Е. Будьте уважні. Апельсин. Де знаходиться звук Е? Всередині, правильно. Сонце. В кінці слова, так. Екскаватор. Звук Е перший. Лев. Звук Е всередині. Діти, нагадую, що голосні звуки ми позначаємо кружечком.
А їжачок пішов збирати для білочки яблука. Давайте ми йому теж допоможемо, малята. Розкладемо яблука у ящики, залежно від того, в якому місці слова знаходиться звук І. Ведмідь. Всередині звук І, правильно. Індик. Де знаходиться звук І? На початку слова. Вишні. В кінці слова. Граблі. Теж звук І в кінці слова. Дім. Де звук І? Правильно, всередині слова. Молодці, діти. Подивіться, скільки дарунків назбирали для білочки звірята. Тепер їй запасів вистачить на всю зиму. Білочка дуже зраділа, подякувала друзям і пригостила їх смачним пирогом із яблук та горіхів. Давайте поспостерігаємо за білочкою і заспіваємо для неї.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.